По-перше, я, наприклад, не вважаю, що минулий парламент був от прямо такий військовий, що військовий. Він трошки в хакі був, не більше за це. Да? От так, якщо згадувати, ну, давайте, да, у кожній політичній силі були представлені практично, да, люди, які воювали, да, тобто найбільш яскраві, да, да, їх брали,
Ну, тобто їх брали як таран, да?
Це перші номери.
але їх не було надто багато, і знову ж таки, ну, особливості 2014 року – це багато людей, які от зброю в руки взяли. Да, типу, вони не були прямо настільки військовими все ж таки. Да, тобто це, так би мовити, це ну, представники добровольчого руху. Да, навіть ті, хто, ну, можна навіть, да, згадати там, командира Айдару, потім хто, ну, кілька людей були, да, які були колись військовими, потім вони відійшли від справ на тривалий період, і потім вже вони знову стали добровольцями.
Так, да.
Да. Тому тут такі, це, умовно кажучи, ну, говорити про однозначне таке військове мислення, да, тут, ну, якось не доводиться. Це один момент. Зараз ситуація буде інша, тому що велика війна, і навіть ті, хто прийшов в армію з абсолютно та, з цивільним досвідом, то люди змінилися. Тепер буде по-іншому. Щодо, взагалі, можу пояснити, чому от як у мене складається враження, чому саме на західну аудиторію, і я не вважаю, що це помилка. Було сказано про те, що про військові, да.
Ми ж якраз і зібралися тут, щоб проговорити, що це було.
Тому що насправді йдеться про те, що на Заході є, вони завжди є, побоювання того, що до влади можуть приходити якісь військові хунти, да, щось таке. І питання цивільного контролю над військовим, ну, взагалі над військом, це дуже важливе питання в плані діалогу з НАТО, в плані діалогу з Заходом взагалі. Тому це можна впевнено говорити, що стаття Валерія Залужного, про яку йдеться, вона могла викликати запитання, в тому числі і на Заході.
Це та, що була в The Economist.
Да. Вона могла викликати, і, ну, і скоріш за все, і викликала запитання також в цьому плані. Тобто тому така реакція теж є зрозумілою з боку президента і, як на мене, достатньо вірною. Ну, говорити про те, що це твердження якраз, ну, воно підтверджує те, що однозначно говорять про вибори, те, що закон не дозволяє. Ну, як на мене, це поки що така гіпотеза. Тому що чітко сказано, закон не дозволяє <laughs> вибори. Да? Тобто тут саме не.
Але Конституція не заперечує.
Да, ну, тут про Конституцію ж нічого не сказано.